Слухай, я тут подумала, поки йду гуляю, що в нас же ж скоро івент е, в п'ятницю, а ми про яку тему взагалі ми будемо говорити? Е, є ідеї?
Ей, привіт. Слухай, а давай про персональний бренд сьогодні поговоримо. Що ти скажеш? Бо у нас запитують, і це прям реально актуальна тема. А ти у нас в цьому розбираєшся.
Слухай, така я що? Я взагалі не проти, давай. Я ж працювала СММником три роки, е, і зараз е, раніше я людей просувала, їх бізнеси, а зараз я збираюся просувати себе е, і з задоволенням поділюся своїми інсайтами з роботи і якимись лайфхаками, стратегіями. Е, Давай, давай, має бути класно. Питання тільки одне: чи залишаємо ми афтерпаті? І друге питання: як тобі назва "Сила персонального бренду"? М?
Сила персонального бренду звучить е, потужно, тому що вона як драйвер. Е, Я хочу, щоб ми поговорили про LinkedIn, як його оформлювати, і взагалі навіщо він потрібен, і чи потрібен він загалом всім і так далі. Слухай, афтепаті обов'язково залишаємо. Після івенту будемо знайомитись ближче з нашими гостями. Обов'язково залишаємо.
Ну, все, домовились тоді, з мене банери і наповнення нашого е, івенту. Що це в мене хтось завітав? <laughs> Окей, добре, давай тоді. Погнали працювати. До завтра.
Ну супер, дякую, домовились. Чекаємо всіх.